Не суди свого брата за те, що він грішить не так, як ти. Віруючі люди, як написано в Писанні, Бог мусить в кінці всіх і так помилувати. Бо кожен із нас певною мірою так чи інше він согрішає. Так? От, наприклад, є 10 заповідь, наприклад, є шануй батька матір, наприклад, не свідкуй неправдиво. Так? Наприклад, якщо ти свідкуєш, що неправду комусь збрехала, я скажу, о, там ти збрехала, тата, і починаю тебе судити. На що ти там брешеш, як ти можеш, ти ж віруючий і так далі. А сам, наприклад, сам я завідую комусь.
Угу.
Ну, виходить, я теж грішу, і ти грішиш.
Інакшим лише.
Та, просто інакшим способом. Розумієш? Всі ми маємо щось. Бог може знайти у всіх нас якусь зацепку. І всі ми в чомусь согрішаємо перед Богом і неправильні перед Богом. І тому я сужу тебе, бо ти грішиш не так, як я. Ти там сказала неправду, а я завідував, я жадав там щось, я теж щось там неправильно зробив, неправильно подивився, неправильне місце пішов, так? У всіх нас можна щось знайти. Тому судити один одного, це щось похоже, як діти в пісочку граються, б'ються і сваряться між собою. Це просто смішно виглядає, так? З погляду дорослої духовної людини це зовсім не має ніякого сенсу судити один одного.
Так.